Вітаю на моєму каналі! З вами Настя. А сьогодні у нас огляд на любовний роман французького письменника Марка Леві, і це "Така як ти". По суті, любовні романи – це взагалі не мій жанр, але в цій книжці описуються і постають дуже цікаві, як на мене, питання, тому я вирішила вам розповісти про це творіння Марка Леві. Будинок номер дванадцять на п'ятій авеню в Нью-Йорку – звичайна будівля, в якій немає нічого особливого. Хіба що старовинний механічний ліфт і таємничий індус-ліфтер Санджай. Хлоя, власниця квартири на дев'ятому поверсі, навіть не здогадується, ким насправді є цей молодий ліфтер. Так само, як не знає, що він готовий віддати всі скарби на світі лише ради того, щоб знов піднятися на дев'ятий поверх та побачити її. Між ними вісім поверхів, одна таємниця та бурхливе і сповнене всяких всячин життя. Роман переплітає в собі традиції Індії та повсякденне життя в Нью-Йорку дівчини на візку. Сам Марк Леві – один з найпопулярніших письменників Франції та один з найромантичніших авторів нашого часу. Автор навіть входить в число найзатребуваніших романістів у світі. Я взагалі до цього відео навіть не знала, що таке є. Його творіння перекладені на тридцять мов, а три романи екранізовані. Любовна тема як-не-як завжди порушується у романах Марка Леві, і вона є чимось винятковим та незбагненним. Майбутній письменник з'явився у Болоні у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році, а за національністю він єврей. Його роман «Діти свободи» дві тисячі сьомого року, в якому розповідається про дітей, які захищали свою батьківщину від фашизму, присвячений його батькові, який колись брав участь у французькому опорі. Незважаючи навіть на те, що до кінця книги мало хто залишився живим, вся книга пронизана почуттями свободи та любові, за яке і борються діти. Однак до писемництва Марк Леві пішов не одразу. Спочатку він здобув освіту в комп'ютерних технологіях і згодом переїхав до Америки та працював там на двох фірмах, на яких, до речі, не просто працював, а був їхнім співзасновником. На початку дев'яностих років Марк Леві повернувся до Франції та заснував дизайнерське бюро, яке на той час стало одним з найпопулярніших. Все змінилося у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році, коли один сценарист запропонував письменнику показати видавцям його рукописний варіант першої книги. Це була книга «Тільки якщо це було правдою», яка одразу розлетілася та стала справжнім бестселером. Ви тільки вдумайтеся, за можливість її екранізувати сам Спілберг заплатив письменнику два мільйони доларів. Як тільки його творчість стала приносити прибуток, письменник переїхав до Лондона, де зараз живе та займається літературною діяльністю.
Така, як ти, це історія про двох людей, де дівчина по імені Хлоя після трагедії лишилася двох ніг і змушена все життя їздити на візку. І про хлопця Санджая, який йде наперекір своїй традиційній індійській родині і створює, що ви думали, програму знайомств, схожу на Фейсбук. І от він з таким проєктом їде до свого друга в Нью-Йорк, щоб з ним розширити свій так званий бізнес. Та найбільше в цій історії мені сподобався ліфт. Так, старовинний ліфт та його найкращий друг ліфтер Діпак, який і є дядьком Санджая, чи точніше чоловіком його тітки, але це в принципі не так і важливо. Цей роман дуже чарівний, хоча мене, наприклад, тітка Санджая Лалі дуже бісила. Я розумію, адже її історія з Діпаком була дуже трагічною, адже колись їм потрібно було втекти з Індії, бо її батьки не дали їм змогу бути разом. Проте ця жінка ще той маніпулятор. Вона маніпулює Санджаєм, вказуючи на родинні обов'язки, маніпулює Хлоєю, розповідаючи, який Діпак нещасний, і маніпулює же своїм власним чоловіком. Коротше кажучи, з цією жінкою справді страшно зв'язуватись. Цілком історія мені дуже подобається, адже цікаво дивитися за ростом головних героїв, та й автор уміло напихав роман легкої комедії. Тому читати це, звичайно, дуже легко та і повчально. Адже книга нам розповідає про расизм по відношенню американців до індійців. Ще тут дуже гостро відкривається питання інвалідності. Ми проходимо через кожен страх Хлої разом із нею, і дуже приємно дивитися на те, як в кінці вона розкривається. Мені справді дуже сподобався цей чуйний та потрібний роман. І найбільше мене радує те, що ця любовна лінія не є головною та центральною, не все зводиться конкретно до неї. Звичайно, вона теж розкривається, але ще цей роман порушує дуже важливі питання. Ми знайомимося зі всіма персонажами, з їхніми переживаннями, справжньою дружбою та ненавистю. Тому це прекрасний роман Марка Леві, "Така як ти", я однозначно рекомендую. А я дякую вам за перегляд. Не забувайте ставити мені вподобайки, переглянути якесь попереднє відео та поставити коментар. І до нових зустрічей!